Вітаю вас на каналі RIO DIY, мене звати Іван, це моя балакуча рука, і сьогодні я вам розкажу про свій досвід з такими от ДБЖ Challenger. Одразу скажу, що я не барига, я просто купив ось цей ДБЖ собі для котла, користуюсь ним десь тиждень, а цей купив батькам, і тому вирішив записати огляд, поки вони в мене тут в одному місці. ДБЖ, який стоїть зліва, зараз увімкнутий в мережу, він заряджає акумулятор, трошки там шумить охолодження, але реально скажу, що ось цей великий стоїть у мене на кухні, і коли вмикається охолодження, не доводиться там телевізор робити гучніше або ще щось, з інших кімнат його не чутно, тобто це дуже добре. І ось тут зверху знаходиться радіатор охолодження, який реально нагрівається, але коли працює охолодження, верхня поверхня корпусу, вона стає прям прохолодною, тобто охолодження реально добре працює. Щодо виробника, із того, що я вичитав в інтернеті, Challenger – це український бренд, але всі ми розуміємо, що це просто китайська болванка, на яку наклеїли назву Challenger. Хоча мушу сказати, що виріб доволі якісний, прикольний дисплей, прикольні кнопки, прикольний корпус, я не можу ні до чого придратися. По дисплею тут все зрозуміло. Вхідна напруга, вихідна напруга, індикатор навантаження, а також індикатор заряду батареї. Якось так. Вимкнемо його з розетки. Після знеструмлення він у нас 4 рази попищить і потім буде мовчати. Це супер плюс, тому що, наприклад, в моєму ДБЖ APC, який на домашньому ПК, мені довелося лізти туди і випаювати ту піщалку, бо або ця піщалка, або я його всього розбив би. Давайте пройдемось по кнопкам. Тут у нас вкил-викил. Цей варіант у нас для розміщення на стіні, але тут прикольно, що продумали і все-таки зробили резинові ніжки, тому що це якраз мій варіант, коли вузька шафа і він туди ідеально залазить. Тут з цього боку та ж сама кнопка вкил-викил, а трошки нижче перемикач струму заряду акумулятора або 5 А, або 10. З іншого боку у нас тут охолодження, дві розетки. На цій моделі вони також є, трохи пізніше покажу. І також те, що мені ще сподобалося, перемикач напруги заряду акумулятора, тому що для гелевих акумуляторів напруга потрібна трошки менша. Тут так і написано, в принципі, гель 14,1 вольт, АГМ 14,6. І натискаючи кнопку, ми можемо якби перемикати. Тут все інтуїтивно зрозуміло. Ще хотів відмітити, що так як бренд типу український, інструкція у нас повністю на українській мові, і є надія, що з сервісом і з гарантією ніяких проблем не буде. Про ціну хочу сказати, що це далеко не самий дорогий варіант, хоч і не самий дешевий.
Ось цей справа мені обійшовся в 4500, а цей 4600. Це було в кінці липня 2023 року. Важливо розуміти, що опалювальний сезон вже не за горами, тим паче нам в новинах так щось трохи нагнітають, що зима буде нелегкою, та й все ж таки ми розуміємо, що росіяни не відмовляться від своїх вологих мрій залишити нас без світла, тому, друзі, потрібно готуватися, все в наших руках. На цій моделі у нас ззаду такі ж самі перемикачі, тобто перемикач струму заряду, перемикач напруги заряду, ну абсолютно такі самі. І дві розетки. От це мене дуже сильно підкупило, тому що, ну, уявіть ситуацію, що ви на роботі, вимикають світло, і хтось із ваших там домашніх працює на ноуті, і потрібно його зарядити, його просто втикнули у вільну розетку і все окей. Або туди можна під'єднати подовжувач і від нього там заживити телевізор, тому що тут у нас інвертор на 300 Вт. Мій котел, наприклад, споживає десь плюс-мінус 100, тобто 100 Вт абсолютно точно в мене будуть в запасі. Зарядити ноут я точно зможу, телевізор теж буде працювати, я вже мовчу про всякий дріб'язок типу телефонів. Тобто, якщо у вас є вдома ще й генератор, не факт, що потрібно буде пертися і його запускати. А ще тут у нас розміщений запобіжник, тобто якщо десь щось коротне, ми просто усунули несправність, кнопочку нажали і все повинно працювати. Не потрібно лізти всередину, там щось перепаювати, купувати запобіжник, замінювати. Ну, якби сподіваюсь, що це все буде працювати як треба. А зараз я спеціально під'єднав от такий от заліка ватметр, увімкну і подивимось, скільки він в холостому режимі споживає ватт. Так, і бачимо, що десь 14 Вт. Ну, насправді, взагалі, пиль. Щодо довжини кабеля, зараз спробую вам якось продемонструвати. Я так поміряв приблизно 70 см, ось видно. Ну, видно, що він не короткий, і це прям прикольно. І кабель, до речі, такий непоганий, гнучкий, не дубовий. Так, це ось мінус, він, відповідно ж, такий же, як і червоний. І ось вилка в розетку також довжина десь 70 см. В принципі, взагалі вистачає. Тому що я очікував, що буде ось таке щось маленьке, а він, ну, реально приємно здивував. Начебто все, що хотів розповісти, тому, будь ласка, оцінюйте це відео, там лайк або дизлайк.
Пишіть в коментарях, можливо, я там щось не так сказав, обов'язково там якусь корисну інформацію то я закріплю. І головне, друзі, не забувайте донатити на ЗСУ. Як бачите, якийсь збір, не проходьте повз. Зараз реально рішають там кожні 3-5 гривень. Нам всім потрібно допомагати, тому що титани, які зараз там, вони ціною свого здоров'я, своїх життів виборюють для нас можливість ось тут сидіти і якось жити далі, якось щось там планувати і намагатись виживати. Ну а у мене все. З вами був Іван, канал RIO DIY. До нових зустрічей!